Переходимо на європейську систему оподаткування, а все інше стане європейським уже слідом за цим. Саме так коротко можна описати масштабні податкові зміни, які планується реалізувати до 30-го року. Мене звати Вікторія, і сьогодні говоримо про національну стратегію доходів 30-го року. Невже малий бізнес зникне? Чи буде існувати спрощена система і друга група ФОПів? Чи стануть РРО обов'язковими для всіх? Чи справді планують об'єднати другу і третю групу ФОП та зробити ПДВ для спрощеної системи? Розібрали ці питання з командою buhua і ділимося з вами. Тож дивіться це відео до кінця, тут багато корисного. Нова стратегія – це підхід «більше заробляєш, більше платиш», тобто справжня європейська модель. Тож перше, на чому акцентує національна стратегія доходів, це управління податковими ризиками. Тут виділяють чотири основні напрямки, яких буде дотримуватися держава. Реєстрація ФОП. Перший напрямок – це контроль за належною реєстрацією бізнесу в податковій системі. Що це означає на практиці? Якщо ви вже займаєтесь підприємницькою діяльністю, але не оформили її офіційно, отримуєте доходи, але не сплачуєте податки, саме на таких порушників і звертатимуть особливу увагу. Цей процес уже стартував. Ми бачимо, що зараз активно відслідковують грошові перекази, з'являються нові ліміти та обмеження. До речі, на нашому каналі є окреме відео про перекази на картки. Там ми спростували основні міфи і дали поради, як уникнути зайвих питань від податкової. Повертаємося до стратегії. Сьогодні багато платформ уже вимагають обов'язкової реєстрації ФОП для продажу товарів і послуг. Наприклад, це такі відомі маркетплейси, як OLX, Нова пошта, Укрпошта. Вони обмежують доступ до своїх послуг для тих, хто не є зареєстрованим підприємцем. Це не просто локальна ініціатива, це одна із вимог Європейського Союзу. Усі країни ЄС працюють за принципом, що маркетплейси і грошові потоки обов'язково контролюються податковими органами. Там є чітка межа між вживаними речима та регулярною торгівлею. І продавати товари без статусу підприємця фактично неможливо. Другий важливий момент – це міжнародні платіжні системи. Якщо ви отримаєте оплати через Payoneer, Wise, Revolut, Zen чи інші подібні сервіси, то ці перекази теж обов'язково підпадають під фінансовий моніторинг і звітність у рамках міжнародних угод, так званої CRS-угоди. У такому випадку платити податки в обхід не вийде. І тут будуть додаткові перевірки як для фізичних осіб, так і для ФОПів. До речі, у нас на каналі є детальне відео про оподаткування коштів на Payoneer, PayPal, Revolut у цьому році. Посилання ви бачите на екрані. Звітність. Далі національна стратегія доходів робить акцент на простих, але дуже важливих речах. Звітність. Тут усе досить просто. Треба вчасно подавати всі податкові звіти. Особливо це стосується тих, хто має контрольовані іноземні компанії.
А також українців, які живуть за кордоном і відкривають компанії в інших країнах, але не звітують про це в Україну. Зараз діє система міжнародного автоматичного обміну податковими даними CRS. Тому, якщо ви, наприклад, відкрили компанію в Польщі чи в Естонії, але не повідомили про це українську податкову і не подали звітність, є великий ризик, що інформація про це потрапить до контролюючих органів автоматично. А далі можливий аудит і штрафи. Про деталі аудиту ми ще поговоримо трохи згодом. Також дуже важливу роль грає подання повної та правдивої інформації у звітності. Тут усе також логічно. Треба показувати всі свої доходи, і готівкові, і безготівкові. Якщо ви, наприклад, перевищили ліміт по своїй групі ФОП, це треба вказати у звіті, доплатити податок з усього перелімітного доходу. Інакше штрафи та переведення зі спрощеної на загальну систему оподаткування. До речі, не перемикайтесь, адже далі ми будемо говорити за зміни щодо спрощеної системи. Сплата податків. І ще одним важливим підпунктом у стратегії є вчасна сплата податків. Якщо ви затримали платіж або маєте податковий борг, інформація автоматично потрапляє до виконавчої служби, яка може заблокувати ваші рахунки. Тобто людського фактору майже не буде. Усе проходить автоматично. Страшно, адже може бути чимало помилок, донарахувань і так далі. Наприклад, якщо банк бачить, що ви перевищили ліміт по рахунку ФОП, він одразу надсилає сигнал у податкову, і вас можуть автоматично перевести на іншу систему оподаткування. Взагалі, це вже не новина, адже з 2021 року в Україні працюють перші інструменти електронного аудиту, але для великих компаній. А тепер поступово ця система буде впроваджуватись і для малого бізнесу. Банки та податкова вже активно синхронізують свої дані, і це майбутнє, яке скоро стосуватиметься всіх. Що буде зі спрощеною системою оподаткування? Отож, що ж буде зі спрощеною системою? Кількість підприємців на спрощеній системі в Україні зростає. Але що чекати нового, невже всі перейдуть на загальну? Тут планують серйозні зміни, які вплинуть на всіх підприємців. Почнемо з юридичних осіб. За новими правилами, протягом найближчих 3 років, тобто з 27 по 30 рік, ставка єдиного податку для юридичних осіб буде поступово зростати. Зараз, наприклад, ТОВ на єдиному податку сплачують 5% плюс 1% військового збору, тобто разом 6%. Але до 30-го року ця ставка має зрости аж до 18%. Саме така ставка діє для податку на прибуток. Іншими словами, юридичні особи на єдиному податку поступово зрівнюються у податковому навантаженні з тими, хто вже працює на загальній системі. А після 30-го року спрощена система для юросіб взагалі перестане існувати.
Що це означає на практиці? Уявіть, що у вас невелика компанія, яка зараз платить всього 6% від обороту, але через 3 роки ви будете змушені платити 18%. Це або змусить автоматично перейти на загальну систему, або ретельно прорахувати, чи вигідно залишатися в бізнесі взагалі. Це підштовхує підприємців самостійно переходити на загальну систему, де вже треба буде вести облік доходів і витрат, подавати повноцінну звітність, залучати бухгалтера, а податок нараховуватиметься не з обороту, а з чистого прибутку. Об'єднання другої та третьої груп ФОПів. Ще один момент – це об'єднання другої і третьої групи ФОПів в одну. Всі підприємці цих груп будуть об'єднані і для них запровадять диференційовану шкалу оподаткування. Що це таке? Ставка податку буде залежати від того, чим ви займаєтесь. Для торгівлі, тобто для тих, хто продає товари, ставка починатиметься з 3% від обороту. А ось для сфери послуг ставка може бути до 17%. Чому так? Бо послуги часто мають вищу рентабельність і таким чином держава стимулює підприємців не залишатися на спрощеній системі, а переходити на загальну. Наприклад, якщо ви продаєте одяг онлайн через маркетплейси, для вас ставка буде мінімальна – 3%. А якщо ви IT-спеціаліст, дизайнер чи консультуєте бізнеси, вже платитимете до 17%. Це зроблено для того, щоб підприємці з високою маржинальністю не користувалися пільговою системою, а звітували по-чесному, як у Європі. Тому якщо у вас є підтверджуючі документи на витрати і ви можете довести реальні витрати для ведення бізнесу, можливо, вже варто подумати про загальну систему оподаткування. Там ви зможете зменшити суму податку за рахунок витрат, а не просто платити від усієї суми доходу. У такій ситуації дуже радимо проконсультуватись з бухгалтером, щоб порахувати, як буде вигідніше саме у вашому випадку. Бо для когось перехід на загальну систему може стати навіть вигіднішим, ніж поступове підвищення податків на спрощеній. ФОП перша група. Ще кілька важливих змін стосуються ФОП першої групи. Тут перелік дозволених видів діяльності суттєво скоротять. Наприклад, залишаться тільки ті, хто займається дрібною роздрібною торгівлею чи надає побутові послуги. Якщо ви, наприклад, ремонтуєте взуття чи продаєте овочі зі свого власного городу, то, ймовірно, зможете залишитись у першій групі. А ось, наприклад, якщо ви майстер манікюру, то після реформи доведеться переходити скоріше до іншої групи. Але про це поки можемо міркувати. Не панікуємо завчасно. Ще одна новація – фіксованої ставки податку більше не буде. Тепер ФОП першої групи платитимуть відсоток саме з фактично отриманого доходу. Наприклад, якщо раніше ви платили 2862 гривні 80 копійок на місяць, незалежно від того, заробили ви 3 тисячі чи 30 тисяч, то тепер будете платити певний відсоток, наприклад, 3% з кожного отриманого платежу. Тобто, більше заробляєте, більше платите.
ПРРО та РРО. Переходимо далі. Касові апарати. Планується обов'язкове застосування ПРРО або РРО для всіх. Тобто, навіть якщо ви продаєте щось на ринку або надаєте дрібні послуги, маєте видавати електронний чек. Неважливо, готівка це чи карта. Наприклад, якщо ви ремонтуєте авто чи шиєте одяг на замовлення, з кожної оплати треба буде видавати чек через касовий апарат, навіть якщо це простий ПРРО у смартфоні. Для об'єднаної другої і третьої групи, яку ми вже обговорювали, застосування ПРРО або РРО також стане обов'язковим. Тобто не буде більше винятків, коли можна було працювати без каси. Всі повинні будуть фіксувати свої операції. ПДВ для спрощеної системи. Ще одна важлива зміна – поріг реєстрації платника ПДВ буде однаковим для всіх спрощенців. Якщо ваш річний доход перевищує встановлену межу, наприклад, 1 мільйон гривень, точний ліміт буде затверджено законом. Система автоматично зареєструє вас як платника ПДВ. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин і ви раптом перестрибнули цей ліміт, податкова отримає інформацію від банку і автоматично змінить ваш статус. Не треба буде писати заяву чи ходити до податкової. Усе зробить система. Ще одна суттєва зміна. Тепер всі витрати мають бути підтверджені документально. Тобто, якщо ви купили товар для перепродажу, має бути чек або накладна. Якщо замовили послугу, потрібен акт виконаних робіт. Наприклад, якщо ви займаєтеся ремонтом техніки і купуєте запчастини, кожна витрата має бути підтверджена документами. Не буде більше усних витрат, усе має бути офіційно. Загальна система оподаткування. А що ж із загальною системою? Реформа пропонує повернути прогресивну шкалу. Тобто, якщо ви заробляєте більше, то і податок з певної частини доходу буде більший. Наприклад, якщо ваш дохід перевищує певну суму, наприклад, 1 мільйон гривень на рік, то із суми понад цей ліміт ви будете платити не стандартні 18%, а, наприклад, 25%. Це торкнеться тих, у кого високі офіційні доходи. Водночас для людей з низькими доходами планується не просто залишити мінімальний неоподаткований дохід, а впровадити персональну або соціальну допомогу, тобто підтримку для тих, кому вона дійсно потрібна. Отже, якщо коротко, всі ці зміни мають зробити систему більш справедливою та прозорою. Той, хто більше заробляє, платить більше. Той, хто працює офіційно, отримує захист і підтримку. А головне, все максимально автоматизується і шансів обійти систему буде дедалі менше. Тому, якщо у вас є питання щодо вашої конкретної ситуації, краще вже зараз звернутися до бухгалтера чи податкового консультанта, щоб не потрапити у халепу в майбутньому. Підсумовуючи, скажу, що національна стратегія доходів – це не просто бюрократична реформа, а нова реальність для бізнесу в Україні.
І головне тут не опиратися змінам, а вчасно підлаштовуватися під нові правила гри. Автоматичні перевірки, розкриття банківської таємниці, електронні чеки, синхронізація банківських і податкових даних – усе це не для того, щоб комусь ускладнити життя, а для того, щоб нарешті зробити бізнес-простір прозорим і чесним. Початок активної роботи, перевірок, нововведень ми вже бачимо зараз. Але і в той же час бачимо чимало міфів та залякувань на просторах інтернету. Тому ваше завдання не сидіти, склавши руки зараз. Перегляньте свою бізнес-модель, перевірте, чи все ок, чи всі документи і чеки на місці. А якщо є питання, звертайтеся до нашої команди buhua, і ми проконсультуємо та візьмемо всі звітності на себе. А ви витрачайте цей час на розвиток і зростання прибутку вашого бізнесу. Це точно допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому. Ми адаптовуємося до усіх змін, особливо це помітно зараз, в такий складний час, коли, окрім розвитку бізнесу, роботи, ми у постійному стресі за свою родину, безпеку і життя. Тому тримаємось разом і дякуємо, що додивилися відео до кінця. Будемо вдячні за вашу активність, підписку і побачимось у наступних відео.